Друзі, вітаю! Пролив я позавчора ось цю ось сімейку щавлевою кислотою двохпроцентним раствором для того, щоб подивитися, скільки в сім'ї кліща. Виходить, я з цих вуликів поробив, ці, що стоять жовто-зелені відводки на старих матках, вон вони стоять. І тут а маток не було, тому розплод весь вийшов. І я попроливав щавлевою кислотою кліща. І ось його скільки тут нападало. Хочу зараз порахувати, скільки кліща вийшло взагалі тут. Ну, багатенько. Я думаю, тут штук шістдесят буде. І потім попробую ще контрольну поставити пластину. Дві пластинки від кліща. І який вона дасть результат. Просто цікаво, наскільки щавлева кислота добре бореться з кліщем. Ну, ось вони, паразити, валяються. Так що дивіться відео далі, все буде розказано подробно, скільки буде кліщів цих, що після кислоти знаходяться, і як я поставлю пластинки через два дні. Покажу теж результат. Ну, для мене це два дні, для вас це зараз настане. Так, нарахував я двісті тридцять чотири кліща в цій сім'ї. Можете перерахувати. Дуже довго це мене зайняло время. Ну, двісті тридцять чотири. Е, тепер будемо ставити цю сім'ю пластинки і подивимось, скільки тут ще насипеться кліща. І так я порахую в наступних трьох вуликах. В цій сім'ї було тридцять всього-навсього, а тут вже двісті тридцять чотири. Ось такий ось перепад. І так, друзі, що у нас виходить по кліщу? Перший вулик тридцять, другий вулик двісті тридцять чотири, третій вулик сорок один, четвертий вулик вісімдесят три і останній п'ятий дев'яносто чотири кліща. Тепер я буду сюди ставити пластини і подивимося, чи буде ще якийсь ефект падіння кліща від пластин. Ось такої бутилки я поливав, тут я зробив невеликий отвір. Ну і ось скільки в мене пішло на п'ять сімей, на п'ять вуликів. Ну скільки тут? Ну, це літрова бутилка. Ну, почти пів літри і пішло. Ну, грам може триста п'ятдесят, десь до чотирьохсот грам пішло щавлевої кислоти для того, щоб обробити сім'ю.
І так, беремо пластиночки. Ось такі пластинки там стоять. Будуть у мене в вулику. Отак підгинаю один край, щоб він держався, упор був на рамку. Поставлю я десь дві штуки сюди. Одну ближче до переду, а іншу під цю стіночку. І все. І так по всім вуликам. І через день-два будемо дивитися, що буде по кліщу. І так, друзі, пройшло два дні у нас. Бджолки трохи пластинки вже підгризли. Багато кліща не бачу. Бачу тільки одного кліща. Десь він тут був. Ось він. Більше не бачу. В принципі, якщо так далі піде, то кислота щавлева досить непогано працює проти кліща. Ну, зараз я подивлюся, може, більш детально. Ну, в цих містах, може, десь кліщ захований. І вам все покажу. Так, нарахував я п'ятнадцять кліщів з першої сім'ї. Пластини, скажімо так, добили остаток кліща всього. Більше я тут не знайшов. Нагадую, в цій сім'ї було тридцять кліщів після того, як я пролив її щавлевою кислотою. І після того, як поставив ще пластини, дві штуки в цю сім'ю, вона постояла два дні і ефект ще п'ятнадцять кліщиків дав. Так що щавлева кислота не на всі сто відсотків вбиває кліща. Можливо, ще не всі бджоли були в вулику, якась частина літала, може, може з кліщем залетіла обратно в вулик. Ну, ми будемо дивитися наступний. Тут вже в нас було двісті тридцять чотири кліща. Зараз будемо проводити тут ревізію. Так, дивимось тут, а вони пластину взагалі завалили на дно вулика. Ну, тут кліща однозначно буде більше. Зараз будемо вести підрахунок. І так, друзі, нарахував я сто сім кліщів, і то дивіться, ось на бджілки кліщ один ще сидить. Тобто можна сказати, що пластини ще не до кінця зробили свою дію. Якщо вони ще трошки постоять, то буде діло.
А тут виходить ще додатково сто сім кліщів я назбирав. І того в цій сім'ї у нас триста сорок один кліщ. Так що не, кислота не вбиває повністю кліща, а ще п'ятдесят відсотків майже лишається ще в сім'ї. Так що боротися з кліщем треба, якщо його не збити, це уявіть, що буде до зими. Це він просто з'їсть кліщ сім'ю дуже швидко. Тому робіть безрозплодний період для того, щоб збити кліща хоча б щавлевою кислотою. І вже бджілкам буде легше розвиватися, вони не будуть боліти цією заразою так сильно, як бачите, кліщ дуже гарно розмножується. Так що будемо дивитись тепер іншу сімейку. Ну, я думаю, там буде поменше в рази, чим тут. Так що така різниця, друзі, між пластинами і щавлевою кислотою. Так, в цієї сім'ї був у нас сорок один кліщ. Дивно, вони пластину не згризли, тому що в цих сім'ях були погризані пластинки. Ось такі ось шматочки пластини були. А ці нічого з пластинами бджолки не робили. Але тут теж є кліщ. Досить немало його тут. А зараз будемо вести підрахунок по кліщу. Цікаво, що буде тут. Ну тут явно менше, ніж в цій сім'ї було. Ну зараз ми це порахуємо. І так, друзі, дивіться, опять-таки кліщ сидить, не беріть його вже і пластини, я вже не знаю. Вже друга обробка і дві підряд пластинами, і щавлевою кислотою, а він все зараза сидить і не падає з неї. Подивіться. Тут нарахував я, виходить, двадцять три кліща. Було тут сорок один, і того шістдесят чотири після двох обробок. Ну я думаю, якщо ще пластини постоять тут, то кліща воно доб'є. Це я в цій сім'ї бачу другого кліща, який сидить. Був ще, ще один, що на видному місці сидів на бджілці кліщ. Тому, я думаю, пластини ще два дні простоять. Вони там повинні десь сім днів стояти пластини взагалі. І тоді вже кліща вони всього доб'ють.
Так що, друзі, ось такі ось обробітки від кліща двойні, а він ще зараза сидить. Ну, залишилось нас ще два вулика. Подивимось, що буде там. І так, четверта сімейка, теж ці порозгризали трішки пластини. Кліщ, звичайно, є. Теж його тут досить багато. Зараз будемо вести підрахунок. І так, друзі, картина не міняється. Кліщ все сидить на бджілки. Було тут вісімдесят три кліщі, нарахував я ще сорок два. І того в цій сім'ї сто двадцять п'ять кліщів. Так, дивимося останній вулик. Теж погризли вони пластинку нормально. Ось тут, дивіться, маточка навіть лазить. До речі, така ситуація також була, коли я проливав щавлевою кислотою і рахував кількість кліща, то матка теж лазила по дну. Я її запустив в льоток. Чому вона тут лазить постійно по днищу, я не можу зрозуміти, що за прикол такий. Вона, мабуть, не плідна, можливо, не обліталася. Тут був в цій сім'ї маточник свіщовий. Виходить, я забрав матку, вони собі залишили маточники, мабуть, самі вивели матку. І ось вона щось тут шукає. Ну, ми будемо рахувати кліща. Поки що я тут кліща не бачу. Можливо, бджоли самі його повикидували, почистили. І, можливо, тут гарно спрацювала щавлова кислота. Ну, і зараз буду розривати отут, дивитися, є тут кліщ чи ні. Ну, поки що нічого не бачу. Ось одного побачив. Ну, зараз підрахуємо. Так, друзі, останній вулик двадцять кліщів, а було тут дев'яносто один. Ітого сто чотирнадцять кліщів в цій сім'ї у нас було. Ну, зверху тут кліщів я не побачив на бджілках. Ну, я думаю, якщо щось лишиться, то пластини їх доб'ють. Дивіться, друзі, ставив я корпус зверху, ну а матку так і тяне на дно. Не знаю, що з нею не так. Що вулику в цьому бігала по днищу, що тут вона бігає теж. Я її запустив через верхній льоток, а вона злізла на днище. Я не знаю, чи лапи не держить, чи що з нею таке, якась непутьова матка. Потрібно, мабуть, підсаджувати нову. Є в мене плідні маточки, я виводив собі. В нуклеусах сидять у мене там. Ну, це якась непутьова маточка.
Так, ну зараз будемо підводити підсумок по закліщованості сімей. А цю принцесу ми зараз знову посадимо у вулик. Отак ось. Так, друзі, підводимо підсумки. Почнемо з того краю. Перший вулик у нас після щавлевої кислоти у нас було тридцять кліщів. Після пластин потім ще я добивав п'ятнадцять кліщів. Всього вийшло там сорок п'ять кліщів в сім'ї. Потім іде в нас другий вулик. Після проливки було там у нас двісті тридцять чотири кліща. Після підстановки пластини ще впало сто сім кліщів, і того триста сорок один кліщ там вийшов. Ну, в третьому вулику у нас вийшло шістдесят чотири з двома обробками. В четвертому вулику у нас вийшло сто двадцять п'ять з двома обробками. І останній вулик, п'ятий, сто чотирнадцять кліщів з двома обробками. Ось такий експеримент, друзі, так що боріться з кліщом. Бажаю вам менше кліща, більше меду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду вам дуже вдячний. Всім пока, всім гарного сезону.